Всім привіт, друзі! Перед тим, як ми будемо розпочинати другу частину мого проєкту «Фемінізм простими словами», хочу сказати, що вчора сталася трагедія Pray for Turkey and Syria. А, та в мене є посилання в сторіс стосовно того, як можна підтримати зараз всіх родин та всіх загинувших. Ось. Підтримати родину, в кого загиблі, та підтримати рідних. Ось там є збір. Ось. Тому ми можемо розпочати. Що це таке? Це мій проєкт «Фемінізм простими словами». Я вам розповідаю дуже зрозуміло, ясно, що це таке, як з цим жити. Розвіємо міфи стосовно цього. Ось, тому ми можемо почати, і ми будемо говорити про радикальний фемінізм. Та можемо почати. А, та ще хочу додати те, що я... А, Боже, <laughs> зараз перезавантаження. Хочу додати те, що я вас опитувала в інстаграмі, бо хочеться більш обширно про цю тему, але бо так трошки. Ну, трошки ви захотіли, тому трошки будемо розповідати. У мене трошки тут буде помічник, <laughs> подивіться на мій MacBook. А це просто, це ще з України, я молодець тут є, тут це Сільпо. Ще є, це я привезла з Ірпіня до Кошице, Словаччини. Тому можемо почати. Ну, я вам буду розповідати, як я розумію, а може трішки підглядати, але все ж таки так. <laughs> А радикальний фемінізм – це основна течія фемінізму. Чомусь багато міфів стосовно цього, і ми це розвіємо. Обов'язково. Те, що вважається, що радикальні феміністки може ненависниці. Багать, багато хто дійсно так, але не від гарного життя, можу так сказати. Але це не основне. Хочу вам додати те, що підсказка буде тут або тут, і ви можете знайти відео про фемінізм, що це таке, і з цього почати, а потім вже про течії. А це про течії в нас вже відео. Чомусь вважають те, що може ненависниця радикально феміністки, чомусь вважають те, що вони хочуть знищити чоловіків, принижують чоловіків, засуджують чоловіків. Це не ціль фемінізму. Який б ти не був ліберальною феміністкою, марксистською феміністкою, радикальною феміністкою, профеміністом, я не знаю, <laughs> хоча я не дуже люблю це поняття. Але який б ти не був, у вас одна ціль – це відстоювати права жінок, забезпечувати такі ж права, як у чоловіків. Але стосовно мене, я особисто себе не вважаю радикальною феміністкою, але якщо я і не вважаю себе радикальною феміністкою, я не йду і не принижую радикальних феміністок. Хоча я в Тіктоці, я не...
Я не на... <laughs> Просто не виношу соцмережу TikTok. Я з неї пішла, в мене залишились там аккаунти, але я не веду. Так що всі соцмережі, які я веду, є в опису до відео. Ось, і там я зустрічала багато міфів стосовно радикального фемінізму, тобто не, не можна було знайти нормальну інформацію. Але давайте трішки в історію. А, я вже говорила, що це основна з ключових течій фемінізму, а, що виникла в рамках другої його хвилі в шістдесятих роках двадцятого століття. Тобто багато хто ще вважає, що феміністки почали щось говорити про себе в двадцять першому столітті. Ні. Це ще почалось з початку двадцятого століття. Та так, може, знаєте серіал N з двома N, N with N E? Боже, офігезний серіал, я дуже вам раджу. І там десь події, то, тобто вісімнадцятого століття, може дев'ятнадцятого, десь так. Вибачте, якщо якісь є звуки, це сусіди тупі. А, не ось, що ще хочу додати. Це теж міф, те, що феміністки почали про себе говорити у двадцять першому столітті. Тобто ця, цей радикальний фемінізм, радикальні феміністки критикує патріархат. Тобто патріархат, що це таке? А патріархат – це коли а, чоловіки панують над жінками. Це коли чоловіки більш власні, ніж жінки, більш мають е, можливості, ніж жінки. І закликає до радикальних реформ у суспільстві, що передбачають усунення чоловічого панування у всіх соціальних та економічних контекстах. Тобто це не, тобто не про те, що чоловіків ми прибираємо, залишаються тільки жінки, і все. Ні! Усунення чоловічого панування. Тобто, щоб чоловік не був головним, а щоб просто були такі ж самі права, і ви не повинні вдяч... бути вдячним, якщо <laughs> вам скажуть: ой, якийсь чоловік. Ну так, у вас такі ж права, як у нас. Так, ви теж, може, маєте право, там, якщо не хочете залишати волосся на тілі. Ну, розумієте? Нонсенс. <laughs> Радикальний фемінізм бачить причини утиску жінок у патріархальних гендерних відносинах. Про гендер я вам вже розповідала. Патріархат теж. А не в правових системах, як ліберальний, або класових конфліктах, як соціалістичний, марксистський. Я про це розповім, але це не така обширна тема, як радикальний фемінізм. Тому я не знаю, що подумаю, якщо вам сподобається все це, я вам розповім про всі ці а, течії. Я десь згодна з радикальним фемінізмом. Я не вважаю, що можна себе... Це як тип особистості. Не можна себе от прям Присвячувати чи відносити до от однієї течії. Хоча хтось так робить, все, Боже, роби. Але я, ну, десь згодна з сімдесят відсотків. Я читала всю цю мат-частину, все це там. Це дуже обширна тема, це те, що я розповідаю, це так, це дуже зрозуміло, понятно, зрозуміло, <laughs> непонятно, зрозуміло. А, ось, а, ладно, вже договорю. Ось, я надію, що вам дуже сподобалось це відео. Вийшло на сім хвилин. Офігеть. Ось, а, тому якщо ви хочете ще про течії фемінізму, то я можу все це розповісти. Це проєкт, і ще раз нагадую, фемінізм простими словами. Ось, тому я вас всіх дуже люблю і цілую, та всім па-па!